Добрий день! Сьогодні ми з вами розглянемо інструменти пошуку та виправлення помилок на продуктових середовищах та середовищах розробки. Зміст презентації. Ми розглянемо типи можливих помилок, розглянемо інструменти аналізу та пошуку помилок та первопричину цих помилок, ці інструменти, котрі доступні в Dia Engine. Також ми розглянемо практичні приклади найчастіших помилок, котрі можуть виникати у адміністратора реєстру або розробників регламенту реєстру, або потенційні помилки, котрі також можуть виникати. Почнемо з типів помилок. Якщо узагальнити, їх можна поділити на три типи: це помилки центральних компонентів, помилки в сервісах реєстру і помилки моделювання регламенту реєстру. Почнемо з помилок в центральних компонентах і хочу одразу зазначити, що ці помилки, по суті, може траблшутити і аналізувати тільки адміністратор платформи. Тому, так як наш фокус цієї презентації більше на проблеми реєстра і розробників реєстру, то я у подальшій презентації буду фокусуватися на двох інших типах помилок: це помилки в сервісах реєстру та помилки моделювання регламенту. Але все одно давайте швиденько розглянемо перелік потенційних помилок центральних компонентів. Це насамперед помилки в CEF-сервісі, відсутність логів в Kibana, помилка під час проходження пайплайну створення бекапу реєстру, помилки під час налаштування платформеного SMTP серверу, закінчення терміну дії SSL сертифікатів. Помилки у сервісах реєстру. Це недоступність сервісів з будь-якої причини, закінчення місця на дисках реєстру, наприклад, операційної або аналітичних інстансів бази даних, закінчився диск, то у даних випадках потрібно звертатися до адміністратора платформи для збільшення місця на диску. Вичерпання терміну дії DSO сертифікату, котрий використовується у нас для підпису в реєстрі. Це може бути помилки в реплікації бази даних, що призводить до недоступності бази даних і проблемам з виконанням бізнес-процесів тощо. Помилки моделювання регламенту реєстру – це перш за всього хибні налаштування у регламенті реєстру та невірно змодельовані процеси, форми, моделі даних, звіти, шаблони, витяги, інтеграції, тобто невірно змодельовані компоненти регламенту реєстру.
Інструменти для виявлення та виправлення помилок. Насамперед, якщо ми розділяємо, також розподілимо інструменти за типами помилок, котрі вони допомагають аналізувати, то для аналізу помилок сервісів реєстру зазвичай використовується центральний Jenkins, OpenShift, Grafana і Elasticsearch у зв'язці з Kibana. Далі по презентації кожен окремий інструмент я розгляну та розглянемо, як їх можна практично застосовувати при аналізі проблем. Аналіз проблем моделювання регламенту реєстру. Тут ми використовуємо команду Modeler, команду, вибачаюсь, команду Cockpit, Jenkins реєстровий, Gerrit реєстровий, pgAdmin, Jaeger, Kafka UI, адмінпортал та Elasticsearch у зв'язці з Kibana. Давайте розглянемо перший інструмент OpenShift Web Console. Насамперед, <clears throat> ця веб-консоль допоможе нам у моніторингу та логуванню подій, котрі відбуваються в реєстрі. Тобто ми можемо переглядати стан налаштувань под секреті, config map сервісів реєстру, одразу бачити, якщо заповнені диски реєстру. Також я хочу зазначити, що ми це можемо робити і через Grafana, але і через OpenShift так само можемо. Просто в Grafana це більш зручні дашборди для перегляду всього цього. Логування. Логування надає нам можливість переглянути логи як в поді сервісу одразу. Якщо ми, наприклад, знаємо точно, що логів небагато, то в принципі OpenShift навіть зручніше використовувати, ніж Kibana. Ми одразу перейшли в поду, ми побачили швидко логи, котрі нам потрібні, і пішли далі. Якщо ж ми знаємо, що якщо ми не знаємо точно, коли сталося падіння або логів дуже багато, то краще використовувати Kibana. Kibana ми можемо використати, натиснувши на кнопку Show in Kibana. Тобто у нас є інтеграція OpenShift та Kibana. От. Після натискання на цю кнопку нас автоматично перекидує в Kibana з вже налаштованими фільтрами.
Веб-інтерфейс перегляду журналів подій платформи Kibana. Перш за всього, це дуже зручний і потужний інструмент, котрий агрегує та відображує логи усіх сервісів реєстру. Також з допомогою Kibana можна налаштовувати індекси для агрегації логів під свій реєстр. Можемо виконувати пошук за будь-яким з параметрів. Це може бути меседж, назва контейнеру, назва namespace, level, за яким будь-який level або Trace ID. Хочу одразу звернути увагу, що таке Trace ID. Так як Dia Engine система багатокомпонентна і включає багато запитів між сервісів, тому для зручності аналізу ланцюга взаємодії використовується Trace ID. Тобто, якщо у кінцевому ланцюгу запитів у нас йде використання таких сервісів, як User Process Management, User Task Management, REST API, SOAP API тощо, і під час виконання одного запиту йде запит на інший сервіс, то Trace ID сетається в кожному з цих запитів, і по цьому Trace ID можна прослідкувати весь ланцюжок. Загальна структура логу наводиться в форматі JSON. Також ми предоставляємо для Kibana вже налаштовані дашборди для аналізу проблем, пов'язаних з бізнес-процесами або сервісами реєстру. Цю дашборду ви можете побачити, налаштування цієї дашборди ви можете побачити в корисних посиланнях. Хочу зазначити, що корисні посилання будуть майже в кожному слайді, де вказується або опис інструменту, або налаштування певних елементів інструменту. В частності, в Kibana це кастомні дашборди. На малюнку ви якраз бачите приклад цієї дашборди. Тобто ми тут бачимо запити API Gateway, запити до бази даних, використання кепу в реєстрі тощо. Веб-інтерфейс моніторингу платформи Grafana. Перш за все, це потужний інструмент агрегації та візуалізації метрик сервісів. Також Grafana містить ряд дашбордів, котрі йдуть з коробки та котрі Було спеціально розроблено для аналізу сервісів Dia Engine. Також Grafana дозволяє налаштовувати та виконувати пошук метрик за назвою реєстру, сервісу, бази даних, часовим інтервалом. На слайді ви бачите перелік дашбордів, котрі найчастіше використовуються адміністратором реєстру. В частності, це аналіз стану подреєстру, завантаженість дисків або оперативної пам'яті реєстру, деталі бази даних по базі даних та статистика виконаних запитів до бази даних. Трохи пізніше я розповім більш детальніше про ці дашборди. Ну і так само у нас в корисних посиланнях є приклади дашбордів описаних і що ми можемо бачити на них. Веб-інтерфейс моніторингу та трасування запитів Jaeger. Знаючи Trace ID, користувач може виконувати пошук за цим Trace ID майже в будь-якому з інструментів. Тобто в Kibana він може побачити усі логи, пов'язані з цим Trace ID. Так само і в Jaeger користувач може вбити в правому верхньому куту у полі в пошуку цей Trace ID і побачити увесь ланцюг запитів у виді візуалізації. Це може бути в вигляді графи чи таймлайн графіку. Зараз ми бачите таймлайн графік. Тобто, перш за всього, Jaeger допоможе нам зрозуміти час виконання кожного запиту і загальний час виконання ланцюжка запитів. Це буває досить корисно, коли, наприклад, ми хочемо зрозуміти, чи була помилка, пов'язана з тайм-аутом. А це таке теж буває. Також можна шукати не тільки за Trace ID в Jaeger, а також за сервісом реєстру, часовим інтервалом, тривалістю та кількістю запитів. Тобто це як фільтр, котрий може обмежувати за цими параметрами. І відображення часу виконання кожного запиту, загальний час на опрацювання ланцюжка взаємодії, це також ми можемо побачити це в цій системі. Веб-інтерфейс моніторингу черг повідомлень на dev-оточенні Kafka UI. Здебільшого цей інструмент використовується для моніторингу детальної інформації про кожен топік Kafka у реальному часі. Це допомагає ідентифікувати топіки, які можуть мати проблеми з продуктивністю або зберіганням Тобто, якщо дуже просто сказати, коли сервіси обмінюються між собою інформацією у вигляді повідомлень, Kafka виступає як посередник між ними. Вона пропускає через себе усі ці повідомлення. Повідомлення з інформацією доходять до відповідного сервісу, і далі сервіс їх оброблює. І, наприклад, якщо це, наприклад, база даних, вона зберігає ці дані. Так от, Kafka UI може відповісти на питання, а чи не втрачені були повідомлення під час взаємодії сервісів. Тобто, наприклад, користувач в кабінеті користувача завантажує файли, він завантажив енну кількість файлів, вони зберіглись в базу даних, і якщо, наприклад, у нас нема змоги переконатися, яку кількість файлів користувач і які файли саме користувач завантажував на форму, і відповідно, чи всі вони зберіглися в базу даних, то ми можемо передивитися в Kafka по відповідному Process Instance ID або іншим параметрам дані, котрі були відправлені на базу даних. От, і порівняти з тим, що ми фактично зберегли. Також ми можемо і відповідно в повідомленнях у нас відображається body запиту. Ну, тобто можна прослідкувати повністю весь ланцюжок. Веб-інтерфейс управління виконанням бізнес-процесів. Business Process Administration Portal або Camunda Cockpit. Перш за всього, ми можемо переглядати опис бізнес-процесів реєстрів, Process Definition. Ми можемо переглядати екземпляри бізнес-процесу у виконанні, Process Instance, переглядати та редагування деталей екземплярів бізнес-процесів. Тобто, у разі, якщо ми хочемо оновити змінні задачі, або ми хочемо переглянути Process Instance ID, технічну та бізнес-назви, ми хочемо зрозуміти, на якій задачі зупинився користувач. Це все відображається в Camunda Cockpit. Також ми можемо переглядати інциденти, котрі можуть трапитись в процесі виконання бізнес-процесу, проаналізувати stack trace, час виконання, та у випадку, якщо це була інфраструктурна проблема і ми хочемо перепровірити, що бізнес-процес пройде, ми можемо з цього інструменту перезапустити останню задачу, на котрій зупинився користувач, і подивитися, як поведе себе бізнес-процес. Також ми можемо призупиняти або активувати екземпляр бізнес-процесу у виконанні.
Веб-інтерфейс кабінету адміністратора регламенту реєстру. Перш за всього, це потужний інструмент для управління версіями регламенту, оновлення основних компонентів регламенту реєстру та діагностика. Цей інструмент можна використовувати не тільки для виправлення помилок, а й для діагностики так само, шляхом аналізу структури тих чи інших компонентів регламенту реєстру. Цей інструмент працює у зв'язці з Gerrit та Jenkins. Тобто користувач після того, як ідентифікував проблему, може створити версію кандидат, додати зміни, котрі потенційно можуть виправити помилку. Якщо він може це зробити або через адмінпортал, або через Gerrit. Після цього автоматично стартує code review pipeline у реєстровому Jenkins і проходить етап валідації складових регламенту на цілісність. У разі, якщо цілісність порушена, прикладом цього може бути неправильна, невалідна назва параметру бізнес-процесу, або посилання на search condition, або ресурси бази даних, котре не існує, неправильна назва темплейту повідомлень тощо. То тоді pipeline він буде, цей stage помарканий жовтим, він не буде цей stage блокуючим, тобто сам pipeline пройде, але лог з помилкою, тобто назва місця, де впало, назва файлу та опис помилки буде відображатися в цьому stage і і розробник регламенту реєстру зможе проаналізувати помилку і виправити її. Сервіс розгортання конфігурації реєстру, центральний Jenkins. Центральний Jenkins виконує фактичне розгортання реєстру, його конфігурування та оновлення. Відповідно, помилки, котрі можуть виникати, це помилки конфігурації, з'єднання, залежності, доступ до реєстрів. Це може бути помилки оновлення версії сервісів реєстру та сертифікатів SSL HTTPS. Та сервіс розгортання регламенту реєстру. Теж це Jenkins, але вже на рівні реєстру. Реєстровий Jenkins виконує фактичне розгортання регламенту реєстру, конфігурування та валідацію і оновлення. Вперше за всього, помилки, котрі може виявляти під час запуску реєстрового Jenkins, це помилки в структурі файлів регламенту реєстру, некоректне розгортання сервісів або некоректне оновлення регламенту. Ось з цими найчастішими помилками може стикатись розробник регламенту реєстру.
Gerrit – сервіс інспекції та зберігання змін регламенту. Перш за все, Gerrit можна використовувати для відстеження змін, тобто забезпечення відстеження всіх змін, що дозволяє адміністраторам та розробникам легко виявити, коли і які зміни були внесені в регламент. Тобто відстежити, хто, коли і які зміни вносив, виправити ці, якщо в разі вони виникають, через це виникає помилка, котру ми зараз investigate ім, ми можемо одразу створити версію кандидат, внести зміни поверх тих, що були до цього внесені, протестувати ці зміни, тобто подивитися, чи пройде в нас pipeline валідації, code review pipeline. Якщо все добре, змерджити ці зміни і переконатися, що наша проблема устранена. Також Gerrit дозволяє управляти версіями регламентів, забезпечує можливість повертатись до попередніх стабільних версій у разі, якщо все ж таки були змерджені зміни, через котрі виникають проблеми. Веб-інтерфейс перегляду даних реєстру pgAdmin. Насамперед, pgAdmin допомагає нам аналізувати записи бази даних реєстру та працювати з цими записами шляхом виконання SQL запитів, будь-яких SQL запитів, CRUD операцій. Тобто під час розробки регламенту або під час troubleshooting у проблем, пов'язаних з регламентом реєстру, в частності з базою даних, нам може бути потрібно, наприклад, створити дані, на котрих ми зможемо перевірити наш фікс, або загрегувати дані з декількох таблиць за певний час, і щоб відстежити, чи успішно пройшов бізнес-процес зі зберігання бази даних, чи успішно у нас розгорнулася база даних тощо. pgAdmin – це зручний інструмент з зручною UI, котрий допомагає все це обробити.